Привіт, народ! Сьогодні поговоримо про матеріали, як вони створюються, що таке матеріал інстанси та як вони редагуються в реальному часі. Погнали! Отже, в Unreal для створення матеріалів ми в нашому контент-браузері клікаємо правою клавішою мишки і бачимо зелений матеріал. Натиснувши, даємо йому назву, давайте назвемо його Master і подвійний клік відкриємо. Перед нами з'явиться вікно редагування наших матеріалів. І як ми бачимо, у нас тут є пусте вікно, яке називається Material Graph. І це є велика відмінність матеріалів Unreal від матеріалів Corona чи Vray. Тому що там ми вже маємо з вами певну запрограмовану можливість змінювати колір, блиск і так далі. Тут цього всього немає, тобто ми мусимо з нуля запрограмувати наш матеріал, підключити якісь певні текстури, якісь параметри, щоб ми могли це все контролювати. І також в Unreal є два види матеріалів: це є мастер-матеріали і матеріал інстанси. Мастер-матеріал дуже легко відрізнити, під ним написано просто матеріал, і коли ми його відкриємо, ми побачимо перед собою велику кількість нодів. Ми ці матеріали можемо накладати на об'єкти, але краще цього не робити. Чому? Тому що будь-які зміни в матеріалі тягнуть за собою компіляцію шейдерів. І ця компіляція забирає час. Але після того, як ми зберегли наш мастер-матеріал, ми клікаємо на нього правою клавішею, робимо Create Material Instance, створюємо instance, і бачимо внизу вже напис Material Instance. Після чого цей instance ми вже можемо назначити на наш об'єкт, і коли ми відкриємо його, ми побачимо, що в нас вже не ноди, а є параметри, які ми запрограмували з вами. І будь-які зміни вже відбуваються в реальному часі без будь-яких підзавантажень. А тепер давайте створимо свій матеріал. Відкриваємо наш мастер і розкажу трішки, що в нас є тут всередині нашого матеріалу. Ось це є назва нашого матеріалу мастер. Це є фініш нашого матеріалу. Тобто все, що ми будемо програмувати, в кінці має під'єднатись сюди. Тут ми маємо колір, metallic, specular, roughness і так далі, і так далі. І, <clears throat> як ви можете звернути увагу, певні піни зараз є темні. Чому? Тому що ось тут зліва в Material Domain ми обираємо, що це таке, що це за матеріал. В даному випадку ми будемо створювати самий простий базовий матеріал, тобто яким ми перекриваємо всі тверді поверхні. Тому тут якраз є Surface. Тут ще може бути як і декаль, як і light-функція, але про це в інших роликах.
І далі в нас є вибір режиму змішування. Що це таке? Це є варіант того, як працює цей матеріал. Так як у нас зараз ми його створюємо для твердих поверхонь, він є opaque, тобто непрозорий в перекладі. Він може бути з маскою. Як бачите, ми обрали з маскою, в нас відкрився слот, сюди ми вже можемо підключити маску. Для чого нам матеріал з маскою? Для створення листя, щоб по масці його обрізати. Але про це теж вже в інших уроках. І тут є кілька інших ще варіантів. Є прозорий, як бачимо, обираючи прозорий, в нас теж змінюється набір наших пінів. Повернемось в Opaque, самий такий звичайний. І тут ще є кілька галочок, якими ми будемо користуватись. Основною з яких є галочка Two-Sided. За що вона відповідає? Як ми знаємо, в Unreal полігони без товщини рендеряться з одного боку. Тобто, з одного боку ми бачимо наш полігон, з іншого боку він є прозорий. Для того, щоб він не був прозорий з обох боків без товщини, ми ставимо галочку Two-Sided. Після чого наш матеріал ми будемо бачити навіть на об'єктах без товщини. Але без потреби цю галочку не ставте, тому що цей матеріал автоматично прораховується в два рази важче, тому що він рендериться два рази. Ось, повернемось до наших пінів. І для того, щоб щось додати, у нас ось тут справа є палета. Що це таке? Відкриваючи її, ми бачимо всі можливі ноди, які існують в Unreal для створення матеріалів конкретно. І ось тут правіше бачимо 1, 2, 3, 4. Це є гарячі клавіші. Гарячі клавіші є на тих нодах, які найчастіше використовуються. Наприклад, константа. Циферка 1 ми або просто перетягуємо. Що таке константа? Це є стале число. Тобто нам треба підключити і сказати, що наш матеріал не є металічний, тобто ми підключаємо просто 0, відповідно, наш матеріал – це не метал. Якщо нам треба сказати, що він метал, ми тут 0 міняємо на одиницю, і тоді все, наш матеріал металевий. Це є константа. І як працюють гарячі клавіші при створенні матеріалів, як у нас тут написано, одиничка. Це означає, що ми натискаємо на клавіатурі 1, тримаємо одиничку і клікаємо мишкою. І в тому місці з'являється ця нода. Також тут є ще гарячі клавіші біля інших. P біля панера, U англійське – це текстурні координати, це трошки пізніше я вам розкажу, як тайлінг створюється і так далі. Ось також це саме можна знайти ще, натиснувши правою клавішою і написати. Наприклад, ми щойно витягували константу, так і пишемо constant. І бачимо, є константа. Натискаємо, з'являється те саме.
Окей. Для того, щоб додати будь-яку текстуру, ми або ось тут в палеті шукаємо текстуру. Ну, тут шукати довго, я палетою практично не користуюсь. Простіше натиснути правою клавішею і написати Texture. І ми маємо Texture Sample. Натискаючи, у нас з'являється віконечко, в яке ми можемо вставити якусь текстуру. Будь-яка нода, яка у нас є ось тут в нашому Material Graph, наприклад, чи це буде константа, чи текстура, вибираючи її, зліва змінюються певні параметри. Ну, у випадку з константою ми тут можемо змінити значення, а у випадку з текстурою ми можемо ось сюди в слот запхати якусь текстуру. Давайте я підвантажу текстуру дерева. Також дивіться, варіант додати текстуру є ще просто взяти саму текстуру і перетягнути сюди, вона сама створить цей texture sample вже із вставленою всередині текстурою. Або виділити ось тут в контент-браузері текстуру, виділити texture sample і натиснути на ось цю стрілочку. І текстура теж попаде в слот. І гаряча клавіша для додавання текстури — це T англійське на клавіатурі. Затискаємо, клікаємо, і у нас виходить теж texture sample. Як бачите, багато варіантів, який вам зручніший, той і використовуємо. Тепер, що ми робимо? Давайте я включу сферу. Просто беремо, підключаємо в базовий колір, і наша текстурка вже додалась до нашого матеріалу, і ми бачимо вже таку собі невеличку презентацію того, що в нас вийшло. Це ми можемо видалити, натиснути Apply. І навіть можемо наш мастер-матеріал ми не будемо, ми створимо від нього instance, так як ми вже знаємо. Ну, назвемо ME, завжди правильний неймінг використовуємо, і правильно мастери всі називаються M підкреслення. Ну, в нашому випадку я назвав мастер, може бути мастер, а всі інстанси мають називатись ME, підкреслення, і що це є? Ну, назвемо це wood 01. І його вже назначити матеріал на будь-яку геометрію можна кількома способами. Або просто перетягнувши матеріал на потрібний об'єкт, Ctrl-Z, або виділивши об'єкт, справа є слоти під матеріали, теж беремо і перетягуємо в потрібний слот. Як бачимо, зараз наше дерево є без блиску, без нічого, тому що ми в нашому мастер-матеріалі додали просто текстуру дерева до кольору, до Base Color. Також було б добре, щоб ми мали якийсь контроль над цією текстурою. Що я маю на увазі? Ну, наприклад, зробити її світлішою, темнішою, або забрати сатурацію, або, можливо, підмалювати якийсь інший колір. І щоб не повертатись, не експортувати постійно текстуру в Photoshop, ми це можемо зробити прямо всередині нашого матеріалу. Наприклад, щоб зробити світлішою, ми можемо додати таку ноду, яка називається Power. Натискаємо праву клавішу, пишемо Power, Є в нас така нода. І що ми робимо? Просто через неї пропускаємо. Як бачимо, по замовчуванню цей power має значення 2, і наше дерево вже стало таке темніше. Якщо ми поставимо одиничку, все буде по замовчуванню. І давайте ми підключимо сюди константу зі значенням одиничка. Як ми вже знаємо, один клік — це є константа, ставимо тут 1, підключаємо. Ось у нас є можливість тепер змінювати, і при мінусових значеннях буде висвітлятись наша текстурка. Тепер давайте додамо можливість забрати сатурацію нашої текстури. У нас є спеціальна нода, яка так і називається Desaturate. Desaturation. Робимо аналогічне. Пропускаємо, підключили, підключили. По замовчуванню наша текстура стала чорно-білою. Давайте ми підключимо константу із значенням 0. Це буде означати, що наша текстура не є десатурована. І останнє, що ми зробимо, ми помножимо нашу текстуру на якийсь колір. Як це зробити? Помножити — це є multiply. Правий клік, шукаємо multiply. Або M. Затискаємо на клавіатурі, клікаємо, у нас з'являється multiply. Це доволі така поширена нода, якою багато користуються, тому цю гарячу клавішу можете собі запам'ятати. І нам потрібен колір. Колір в Unreal він складається з трьох кольорів RGB. Відповідно, це є три клік на клавіатурі, додає нам колір. І ось тут ми можемо клікнути і виставити якийсь колір. І якщо ми підмішаємо через Multiply наш колір до нашої текстури, ми бачимо, що вона стала помальована додатково в цей колір. Давайте по замовчуванню ми поставимо білий. І ось таким чином ми додали можливість змінювати певні параметри нашої текстури, не виходячи з нашого матеріалу. Тиснемо Apply, як бачите, Unreal починає думати. Повернемось. Давайте відкриємо наш Material Instance. І бачимо, що у нас нічого не змінилося. У нас немає ніяких параметрів, нічого немає. Є пусто. Ми нічого не можемо контролювати. Чому так? Тому що поки що ось всі наші ці параметри — це є константи, це є сталі числа. Для того, щоб конвертувати їх в параметри, ми робимо правий клік, Convert to Parameter. І відразу з'являється віконечко, куди потрібно вписати назву цього параметра, що він робить. І тут ви вже для себе пишете, щоб пізніше розуміти, що він робить. Давайте напишемо, що це є brightness. Brightness. Написали.
Тиснемо Apply, після чого повернемось у наш інстанс і бачимо, що в нас з'явилась Global Scalar параметр, тут ще Values. Коли ми відкриємо, ми бачимо Brightness. І вже натиснувши цю галочку, у нас є одиничка. І ми можемо цей повзунок рухати вліво-вправо, і бачимо, що в реальному часі наша текстура стає світлішою або контрастнішою. Можна назвати не brightness, можна назвати контраст, для прикладу. Як вам зручніше, щоб ви просто розуміли, за що відповідає цей параметр. Повернемося в мастер. І тепер у нас є desaturation. Давайте ми цю константу конвертнемо в параметр і так і назвемо desaturation. Тиснемо Apply. І давайте те саме відразу зробимо з нашим кольором. Конвертуємо в параметр і напишемо, що це є tint, відтінок. І збережемо. Повертаємось до інстанса. І бачимо, що у нас є тепер і desaturation ще, і відтінок tint. Тобто desaturation, коли ми починаємо збільшувати, текстура стає чорно-білою. Але, як ви звернули увагу, я вже desaturation поставив на 2, і в нас з'явились якісь дивні артефакти. Ну, по суті, не має такого бути. Наш відтінок не має додаватись, просто текстура має стати чорно-білою. Тому ми можемо цей повзунок в нашому мастер-матеріалі обмежити. Так як я вже казав, коли ми виділяємо наш змінний параметр або будь-яку ноду ось тут, у нас зліва є певні параметри. І ось у нас тут є slider min і slider max. Тобто ми можемо обмежити значення. Давайте ми поставимо slider min на мінус 1, а slider max на 1. І після збереження і скидання ось тут параметра нашого, ми побачимо, що тепер, як бачите, цей повзунок стоїть на серединці, і мінімальне значення буде мінус 1, далі я вже не можу потягнути, і максимальне значення буде просто 1. Тобто ми бачимо, що в значенні 1 ми маємо повністю чорно-білу текстуру, а в значенні мінус 1 ми маємо додаткову сатурацію на 100%. І ось ця стрілочка, якщо її натиснути, вона скидає значення по замовчуванню. Окей. Повернемось і ще раз я розкажу трошки про константи і змінні параметри. Як ми вже з вами на початку говорили, є в нас константа, тобто стале число, ми її витягуємо або тиснемо один клік, і вона нам створює константу. Пізніше ми тиснули правою клавішою і конвертували її в параметр. І в нас получався пізніше вже змінний параметр. Цей змінний параметр теж можна відразу витягнути з палети. Він називається scalar параметр. Змінний параметр, scalar параметр. Давайте я знайду його десь тут.
Я знаю його гарячу клавішу, це є S на клавіатурі, тому я шукаю, де є ось є S. Це є scalar параметр. Якщо я його витягну, ви побачите, що це буде те саме, і відразу, як тільки я його витягую, він просить надати йому назву, тому що він не має поки що назви ніякої. І гаряча клавіша S, клік, це виходить те саме, що ми константу просто конвертуємо в параметр. Тому що іноді нам при створенні потрібно витягнути тільки константу, але в більшості випадків ми відразу можемо собі створювати змінні параметри. S, клік, і вже тоді вписуємо назву параметра, яка нам потрібна. Ось, повернемось нашого Material Instance. І, як бачите, тепер ми можемо контролювати в реальному часі, додавати колір, і нічого не треба рендерити, не треба чекати <clears throat> якогось прорахунку. Все відбувається в реальному часі. Тепер також давайте ще нашу текстурку перетворимо в параметр. Правий клік, Convert to parameter, і треба дати назву. Ну, назва у нас Base Color. Зберігаємо. І повернувшись знову в наш Material Instance, ми бачимо, що у нас з'явився слот під текстуру. І тепер ми можемо в реальному часі вибрати ще до того всього будь-яку іншу текстуру, ставити її і отримаємо повністю новий матеріал. Тобто ми створили собі можливість вже створити, який ми хочемо матеріал, чи це буде цегла, чи це буде дерево, чи це буде штукатурка, чи це буде бетон, чи це буде тканина. Все, що тверде, все, що поверхня, ось цим матеріалом ми можемо тепер їх перекрити. Також давайте ще якогось блиску додамо, повернемось в наш мастер матеріал, і нам знадобиться ще одна текстура. Давайте ми просто продублюємо ось цю. Виділяємо, і для дублю можна або зробити Ctrl-C, Ctrl-V, або, виділивши, натиснути Ctrl-D. Давайте ми оберемо потрібну нам текстурку. Ось чорно-білий roughness для дерева. Я вибрав і зміню назву. Це є в нас roughness. І додам цю текстуру сюди. Ось. І ми можемо просто її підключити у roughness, натиснути Apply і подивитись на результат. Але краще для контролю сильніше, слабший блиск ми можемо пропустити цю текстуру через Multiply. Так як ми вже пам'ятаємо, M-клік. Беремо цю текстурку, підключаємо через Multiply і додаємо змінний параметр S-click і пишемо, що це є roughness.
Давайте по замовчуванню поставимо 0,5 або одиничку, нехай буде текстура така, як вона є. Тиснемо ОК. Повернемось сюди, відкриємо наш Material Instance. Ось у нас є Roughness. І давайте подивимось, що буде, якщо ми зменшимо цей roughness. Бачите, текстурка стає менш шероховатою і блискучою, так ніби наше дерево покрите лаком. А при значенні 1 повністю береться значення ось цієї текстури, і у нас виходить таке доволі потерте дерево. І залишилось додати тільки ще нерівності, тобто normal карту. Продублюємо ще раз нашу текстуру, назвемо її Normal. Відкриємо наші текстури, виділимо нашу normal карту для нашого дерева і поставимо її в потрібний слот. В даному випадку з normal картою ми не можемо її контролювати за допомогою Multiply, тому що карта нормалей — це є особлива трошки карта. В ній збережено дані про світло, яке світить на нашу текстуру. І ті дані є з трьох різних сторін. Якби світло на нашу текстуру світить зліва, зверху і прямо на нашу текстуру. Тому <clears throat> в цьому випадку, якщо ми будемо використовувати Multiply, воно буде дуже погано працювати. І для нормалок є спеціальна нода, яка називається правий клік Flatten Normal. Через неї ми підключимо нашу normal карту і додамо S-клік, назвемо це Normal. Дивіться, по замовчуванню 0. Flatten Normal — це означає, наскільки плоска стає текстура. Тобто зі значенням 0 буде максимально витискатись ось цей малюнок, при значенні 1 максимально гладка буде поверхня. Давайте ми перевіримо, тиснемо Apply, повертаємось на нашу текстуру, відкриємо наш інстанс. І для того, щоб добре було видно, давайте я заберу roughness, щоб текстура була блискуча. Як ми бачимо, зараз доволі гарно працює normal карта, ми маємо такий дрібний дуже малюнок. І якщо ми нормалку поставимо на 1, це означає, що ми зробили на 100% плоскою flatten, тобто вирівняли нашу нормалку в 0. У нас немає ніяких даних про нерівності, і наша текстура, наш матеріал стає гладенький, полірований. І ось так ми собі можемо контролювати, наскільки нормалка наша діє на наш шарик. Ось таким чином ми з вами створили перший ваш матеріал, такий простенький, базовий, але ви вже можете собі змінювати ці всі карти, закидати сюди свої І створювати зовсім інші матеріали. Давайте я продемонструю це. Я в текстурах, в мене є синій пластик, наприклад. Я кидаю в Diffuse синій колір. Далі в нього є Normal карта. І потертості того самого матеріалу кидаємо в Roughness. Все. Скинемо всі значення по замовчуванню. І якщо ми придивимося зблизька, ми побачимо, що це є потертий пластик. Ось так просто. Єдине, давайте ще повернемось в наш мастер-матеріал. Я пропустив дуже важливе одне налаштування. Це є металік. Металік в нас працює просто як змінний параметр, тобто S-click. Давайте назвемо це металік. По замовчуванню нехай буде 0, тобто не металічний об'єкт. Тиснемо Apply. Ось. І якщо нам потрібно створити металевий об'єкт, ми просто обираємо металік, ставимо одиничку. І все, в нас тепер синій метал потертий виходить. Ну і, звичайно, ви можете тепер desaturation на одиничку і brightness робите світлим, і в нас получився просто потертий хром. Ось так просто. Забравши металік на 0, у нас получиться білий пластик. Це ось такими простими маніпуляціями ви можете вставляти будь-які текстури. Давайте ще продемонструю, наприклад, якийсь такий земля у нас є, normal карта і roughness. І ось такий якесь болото. Бачите, гарно працює, все. Просто треба мати гарні текстури. До речі, в описі під відео я залишу посилання на кілька ресурсів, на яких ви можете скачати якісні текстури. Є платні, є безкоштовні. Безкоштовні теж дуже класні, якісні 4К текстури. Користуйтесь. І на закінчення, єдине, що для зручності вам ще покажу, я би підготував заглушки для стандартних слотів під матеріали. Що я маю на увазі? Тобто у вас зараз ваш мастер-матеріал, який ви будете дублювати, робити з нього інстанси, виглядає як дерево, тому що ми почали з текстур дерева. Але щоб воно виглядало гарніше, ви можете відкрити ваш мастер-матеріал і сюди в ці слоти підготувати собі заглушки. Що я маю на увазі? Це просто в фотошопі створити картинки кольорами. Тобто от Default Diffuse – це є просто маленька картинка 16 на 16 пікселів, яка залита світло-сірим кольором. Колір 100, 100, 100 по RGB. І просто ви сюди собі її берете і вставляєте. Це саме в Roughness можна цю саму текстуру тому що вона сіра. І в normal карту для того, щоб вона була плоскою по замовчуванню, треба підготувати колір 128 на 128 на 255. Виглядає він ось так. Це такий світло-фіолетовий колір. І ми його просто теж закидаємо сюди. І в нас виходить гладенький такий матеріал. І все, ви маєте собі. Ой, треба зберегти. І все, після збереження у вас є вже ваша така, можна сказати, це як аналог там, Corona Physical Material, як ви його тільки витягуєте і він ще пустий. Ось такий матеріал ми з вами створили. Створюємо instance, даємо йому потрібну назву, після чого відкриваємо і бачимо, що у нас є вже набір параметрів, якими ми можемо оперувати, і дуже легко створювати свої вже матеріали, які потрібні нам. Тепер ви знаєте, як створюються базові матеріали в Unreal Engine. Ускладнювати їх можна до безкінечності, але про це все вже в наступних відео. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити. І також залиште в коментарях, будь ласка, питання, які відео зняти наступними. Всім дякую за увагу і побачимось в наступному.